Вітаю, Вівс, із поверненням до мого дуже непрофесійного каналу. Сьогодні я нічого особливого не підготувала, сьогодні вам буду просто розповідати ваші ж історії. Я давненько вже нічого не знімала, тому, скажімо так, ем, я забула, як це все робити, тому відео це буде коротеньке. Отже, перша історія. Привіт! Давно хотів написати, але забув. От тепер згадав. У мене в житті ніколи не було чогось містичного чи дуже страшного. У мене не було сонних паралічів, я не бачив і не чув привидів, і не розкажу щось страшне. Натомість є дещо, чого я ніяк пояснити не можу, і від цього стає некомфортно. Коли я вчився в школі, в класі шостому чи сьомому, здається, в мене був телефон білого кольору. Я дуже любив гризти ручки, чим і зараз грішу. Через це в мене дуже часто вони текли. Також я ненавидів класти їх в пенал, тому клав в кишеню. І от одного разу я поклав ручку до телефону, пішов гуляти на перерву і коли дістав телефон, побачив, що ручка потекла на нього. Я дуже чітко пам'ятаю цю ситуацію. Я подивився на нього і подумав: капець, мені влетить. В чорнилі був і білий колір телефону, і чохол. Ми з друзями усі уроки, які лишилися, намагалися відтерти чорнила. Але як би ми не намагалися, змивалося дуже погано. До кінця шкільного дня ми не встигли, ну я пішов додому інакше, ніж завжди, навіть не знаю чому. І от, ідучи по цій дорозі, я побачив чоловіка. Він якось виділявся з усіх. Я дивився на нього, але навіть попри це ми зіткнулись. В мене впав телефон, і він мені його подав. Ми вибачились, і я пішов далі. Але вже вдома я витягнув телефон з кишені і був у шоці. На телефоні не було ні сліду від чорнила, ні на телефоні, ні на чохлі, і я не можу це пояснити. Єдине, що було між школою і домом, це зустріч з цим чоловіком. Чорнило не могло дітись кудись само по собі. Я абсолютно не знаю, як це пояснити. В мене взагалі немає варіантів, як таке могло статися. Бо це мало би бути взагалі неможливо, і мене це лякає. Було б цікаво почитати в коментарях теорії, як це могло статись, якщо когось зацікавить ця історія. Пані Вівсянці, дякую за канал, дуже люблю кріпіпасту, бажаю всього найкращого. Дякую. А спершу, коли я прочитала цю історію, я подумала, що, можливо, чоловік підмінив і дав вам його телефон, хоча, ну, це було б очевидно, коли б ви почали користуватись телефоном, ви би помітили, що, наприклад, в телефонах не співпадає записи, там, телефон мами, телефон тата чи друга, або він би був взагалі пустий. Звісно, на вашому телефоні ваші фотографії, а їх би, мабуть, не було на тому іншому телефоні.
Тому я завжди думаю, може, можливо, таки воно якось відмилося, можливо, друг таки ваш відмив той телефон, а не встиг про це сказати чи повідомити. Не знаю, дивна історія, чудернацька історія, а можливо, було чорнило таке, яке само висихає, само випаровується, хоча я не думаю, що таке можливо було тоді, в якому це році, давно, одним словом. Скептики можуть подумати, що а, дитина, ну, мабуть, він не помітив, як воно відмилося, тири-пири, бла-бла-бла. Не знаю, в мене якось у мами була історія про те, що вона пішла на пляж засмагати. В мене мама такий тюлень, вона любить дуже сильно засмагати, і поки максимально такий копчений колір шкіри не перетвориться. І якось раз на пляжі до неї підійшов чоловік, і у моєї мами там проблеми зі спиною, вона, вона у неї постійно болить, і е, я не знаю, як у них завелася розмова і тому подібне, але все закінчилось тим, що він якось там їй хряснув той е, хребет, і в неї перестала боліти спина. От взагалі. Всі болячки пройшли. Може, це був якраз той чарівний чоловік, але згодом мама щось важке підняла, і вона знову, в неї знову почала боліти спина. Але вона каже, от якийсь, от щось зробив той чоловік, якось так хруснув той хребет, що в неї не боліла спина. От мені цікаво, де той чарівний чоловік зараз. Отже, наступна історія. Привіт, Вівс! Дуже люблю слухати історії людей, от вирішила написати й свої. Маю декілька історій, сподіваюся, вони будуть цікаві для тебе і твоїх слухачів. Вибачаю за помилки. Дякую, що прочитаєш їх, і за те, що даєш нам можливість розповісти наші історії. Отже, історія перша. Ця дивна історія відбулася зі мною в юному віці, у бабусі в селі. Я на літній період завжди приїжджала до неї. Бабуся жила сама, так як дідусь помер декілька років раніше. У моєї бабусі, як у більшості людей в селах, була собака та кішка. Кішку вона брала завжди чорного забарвлення. Чомусь такі вона любила. Тварин бабуся тримала на подвір'ї, але час від часу запускала в дім кішку, щоб та перевірила, чи є в хаті миші. У бабусі приватний будинок з трьома кімнатами, зал, спальня та гістьова кімната. Бабця моя спала в спальні, а я в гостьовій кімнаті на дивані. Для роз'яснення, диван, на якому я спала, стояв біля стіни впритул. Якщо лежати на спині, то стіна знаходиться з лівого боку. Я довго не могла заснути, і коли почала засинати, то в якийсь момент відчула, що по моїй ковдрі йдуть маленькі котячі лапки. Лапки йшли справа наліво, тобто в сторону стіни, а вже назад лапки не йшли. Я не звернула уваги на то, бо думала, що бабця на ніч запустила кішку до хати для перевірки на миші. І кішка прийшла спати до мене, і я заснула.
Вранці я питаю бабцю, чи знайшла кішка за ніч мишей в хаті, а бабця мені каже, що не пускала кішку до хати, і що кішка була на подвір'ї цілу ніч. Я гадаю, що е, коти і киці такі вправні е, тваринки, які можуть пролізти де завгодно. В мене в селі дуже часто коти якось так залазили в хату непомітно. Е, Ми думали, що вони в одному місці, а вони виявляються десь в іншому місці. Тому можливо, що це і була кішка, і не факт, що вона кожної ночі може спіймати мишку. А ще, якщо якийсь рух, якась дія повторюється декілька разів, то інколи у вас може бути просто фантомне відчуття, що з вами спить тваринка. У мене у самої таке постійно трапляється, коли я була в Україні, у нас постійно були тварини, я лягала спати, і в мене було таке відчуття, ніби киця моя застрибнула зі мною спати. Але коли я перевіряла, чи таки вона є насправді, її там не було. І я просто все, все, все це скидала на просто фантомне відчуття. Я очікую, що а, вночі до мене прийде киця спати зі мною. Але, ну, хто його знав, все може бути. Е, життя буремне, світ непередбачуваний. Отже, історія друга від тієї ж самої дівчини. Наступна історія сталася в дві тисячі сімнадцятому році. На той момент я вже не мала ні бабусь, ні дідусів. Дуже сумно. Я виїхала до Польщі працювати. Почала збирати документи для тимчасового легального перебування і підходив термін йти відносити документи до уженду. І десь за два-три дні сниться мені бабуся. Це та бабуся з попередньої історії про котячі лапки. Ми з нею йдемо по вулиці, на якій вона проживала. Вона йде в якомусь гнилому старому одязі, дуже стара. Я навіть би сказала гнила. Якесь таке неприємне та страшне. Вона нічого мені не каже. Але я розумію, що щось не так і є якась тривога. Прокинулась з відчуттям пригнічення та дискомфорту. А коли через два-три дні пішла подавати документи до уженду, вияснилося, що в відділі кадрів нашого підприємства неправильно мені полічили термін перебування на території Польщі, і що я вже нелегально знаходжуся тут і повинна або виїхати додому одразу, або мене забирає поліція. Я виїхала. Стрес був нереальний, і тільки пізніше я переосмислила ситуацію, зрозуміла, що бабуся хотіла, напевно, мене попередити про це. І тепер я знаю, що якщо бабця сниться мені добре, в нормальному одязі і так далі, то щось буде хороше. Але коли вона в злому стані, то чекає щось погане. Також була історія з пам'ятником для цієї ж бабусі. Історія третя. У моєї бабусі три доньки. Моя мама, вона середня донька та ще дві. І менша донька займалася замовленням пам'ятника.
Довго то їй йшло, то часу немає, то ще щось. І в одну ніч сниться мені бабуся, і вона така рада, така щаслива, а я не можу зрозуміти чому. На наступний день дзвонить мені мама і каже, що нарешті тітка поставила пам'ятник бабці. Я була в шоці. Вона навіть про таке мене інформує через сновидіння. Тільки треба навчитись правильно розуміти натяки від неї. А ще в якийсь період свого життя я почала помічати тіні чи силуети в, рі... в різних місцях. Вони можуть бути світлі або темні. Перший раз я побачила тінь в квартирі своїх батьків. Вона була темна і йшла з прихожої до ванної кімнати, але ніякої загрози від неї я не відчувала. Пізніше таким самим маршрутом ходила й світла тінь. У нас був пес, прожив він з нами сімнадцять років. І його тінь я також бачу в квартирі батьків, бігає до свого місця, де стояли його мисочки, до їжі на кухні. Також у моєму житті прийшов момент, коли я вирішила купити квартиру і почала ходити дивитися квартири і вибирати. В одній квартирі вона була дуже стара, зі старим ремонтом, старими меблями, мені стало дуже погано. Якби хтось на мене тиснув, енергетика була настільки гнітючою та тяжкою, що я трохи не знепритомніла. Вийшла з квартири і ще з півгодини відходила від того стану. Довго шукаючи і вибираючи, я все ж таки знайшла мою квартиру. Коли зайшла в неї, то зрозуміла моя і все. І в своїй новій квартирі теж бачу маленьку світлу тінь. Пізніше питала попередніх власників. Та в цій квартирі колись жила собачка, і вона померла. Думаю, що це вона ходить. Я навіть з нею іноді балакаю. Психічних розладів я не маю, перевіряла. <laughs> Цікаво, можливо, таки у вас є якийсь талант бачити щось? Знаєте, є такі люди, у яких є якісь здібності, просто ви їх або не розвиваєте, або не визнаєте, але ви можете щось бачити таке маленьке, яке сильно вашому життю не заважає. Наступний лист, наступна історія. Привіт! Вже понад рік дивлюся твої відео на Ютубі та захоплююсь тим, що ти знаходиш та розповідаєш. Одного разу я вже писала, розповідаючи дві маленькі, трошки загадкові історії, але на цей раз буде без, без містики. Почну з того, що в моїй українській школі до повномасштабної війни сталася жахлива ситуація, про яку я випадково дізналася. Я ходила на гурток черлідингу в школі, і після одного такого заняття вчителька підійшла до молодшої дівчини та спитала, чи з нею все нормально після того, як її намагалися викрасти. Я не знаю точно, що саме сталося, але від того, що я чула, пам'ятаю, що начебто якийсь чоловік на вулиці схопив цю дівчину та начебто ще когось за шию і кудись хотів повезти. Але все обійшлося, і нам просто сказали бути обережними і не ходити самим додому.
Це була перша жахлива ситуація, але в її результаті все закінчилося добре. І, наскільки я знаю, це найжахливіше, що сталося в моїй українській школі. Проте, на жаль, з повномасштабною війною мені довелося виїхати у Уельс і навчатися тут у валійській школі. В Британії в усіх школах треба носити уніформу, але є non-uniform дні, коли можна приходити без неї. Тоді я спитала своїх подруг британок, чи часто в них були такі дні, і вони мені сказали, що від сили раз, два, три, не більше через коронавірус. Але тоді вони мені ще сказали, що один раз можна не зараховувати, бо їх все одно попросили вдягнутися спеціальним чином, а саме у чорне і рожеве. Кольори нашої шкільної уніформи жовтий і чорний, тому я спитала подруг, чому ж їх попросили вдягнути рожевий. І тоді вони мені розповіли, що в дві тисячі двадцятому в моїй школі одна дівчинка на ім'я Шантель Джон скоїла самогубство через булінг, і школа з місцевістю вшановувала її пам'ять, вдягнувши її два улюблених кольори. Мене в цій історії глибоко вразило те, що попри мої помилкові уявлення про ідеальні західноєвропейські школи без булінгу, це виявилось зовсім не так. Нещодавно в школі також сталася ситуація, коли хтось приніс ніж, і мене досі шокує, як таке може бути. Я залишу внизу посилання на статті про ту дівчину, якщо цікаво, то там також буде видно, як люди стояли в чорно-рожевому з кульками таких кольорів. Ем, я перейшла на цю статтю, але там уже щось інакше, там вже інша стаття, і е, я давно не перевіряла свою пошту, вже пройшло дуже багато часу. Але булінг є скрізь, просто діти жорстокі, от і все. Ем, я в цьому переконуюсь щодня. Діти взагалі, вони живуть якимось своїм життям, вони дуже егоїстичні. Ем, ще дуже багато залежить від їхнього власного виховання, але просто самі діти дуже-дуже жорстокі люди. А, на жаль, в мене також є в житті така історія, де учениця покінчила життя самогубством також від булінгу. Ну, там ще, мабуть, і ще щось було в її житті, але таке є. І неважливо, в якій країні ви живете, діти є діти, діти жорстокі і будуть булити. І булили, і будуть булити, одним словом. Отже, наступна історія, і я думаю, що це буде остання. Передаю вітання з сонячної Одеси. Перша історія. Був вечір дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я сиділа у своїй кімнаті та робила уроки. Тоді ще навчалася у дев'ятому класі. Моя кімната, де я знаходилася, була маленькою. Навпроти ліжка було вікно, яке виходило прямісінько на сусідський город. Це був приватний будинок. У будинку в іншій кімнаті були батьки, вікно зачинене, двері теж. І ось сиджу я на ліжко, виконую шкільні завдання і раптом чую, як мене кличуть.
Аеліто, ого, оце у вас ім'я. Голос був якийсь ніби спокусливий, нагадував історії, де когось улисливо заманюють. Чомусь причина того мені невідома, я одразу смикнулася взяти телефон, адже це ж сто відсотків з телефону лунав голос. Чому я так вирішила? Гадки не маю, і це страшить ще більше. У ту мить, коли я розблокувала телефон, де не було ніякого дзвінка чи аудіозапису, я ніби схаменулась. Який у біса телефон, добрий день? Хто тебе зараз кликав? Я вийшла поспіхом з кімнати і запитала у батьків, чи вони кликали мене. А вже ж їх відповідь була «та ні, а що трапилось?» Потім я запитала, чи не чули вони, як мене хтось кликав, на що було тотожна відповідь. У серці прокинулася якась тривога. Взагалі я людина неляклива. Зараз я, наприклад, живу одна в квартирі і не бентежусь через різні скрипи і ще гірше вибухи. Мене налякає нічна пора. До війни я часто поверталася додому вже при світлі місяця, також проводжала інших, бо ті боялися йти поночі. Але у цьому випадку я все ж відчула деякий мандраж. Найгірше для мене невідоме, те, що не можеш пояснити і побачити. Я війшла до кімнати і почала виключати усі можливі варіанти. Батьки – ні. Сусіди – вікно зачинене, тому ні. Дзвінок – ні. Я довго стояла на одному місці, очікуючи на те, що почую голос ще раз. Але цього не трапилось. Це був жіночий голос, мені незнайомий. Минуло декілька років, і моя близька подруга розповідала мені дуже схожу історію. Суть полягала в тому, що вона теж почула, як її кликали. Подруга тоді ще жила з дідусем та бабусею у двохповерховому будинку неподалік мого. Якось вранці вона прокинулася і вже хотіла спускатися вниз на кухню, як от почула «Внуця, спускайся снідати». Реакція подруги була схожа на мою. Вона не надала тому значення і відповіла «Добре, бабусю, вже йду». Але спускаючись сходами, вона отямилася. Голос був дитячий, до того ж начебто хлопчачий. Коли вона підійшла до бабусі, все ж сказала, що вже прийшла снідати, та й відповіла, що нічого ще не готове. Я не думала, що ти так рано прокинешся. Хто до нас звертався і навіщо? Загадка. Дивує те, що ми не просто чули голос, а чули, як говорить безпосередньо до нас. Дякую за те, що прочитала мої історії. Бажаю розвитку твоєму каналу та успіхів у житті. Дякую. З приводу того, що ви чули, як вас хтось кличе, у мене, коли я ще жила в Україні, у мене таке часто періодично буває, що коли я лягаю спати, я ніби чую, як хтось каже «Маша». Але мені здається, знову ж таки, що це щось фантомне, що я просто звикла, як хтось каже моє ім'я, бо я вдома в Україні живу не одна, і ну, постійно ми звертаємось одне до одного. І коли тут я вже живу якби без своєї родини, то оцей фантомний Голос, який кличе моє ім'я, я його більше не чую. Так же само з кроками на ліжку, коли киця застрибує. Періодично в мене є таке відчуття, ніби моя киця застрибнула до мене спати, але так як я вже рік живу без тварин, я більше цього фантомного відчуття не відчуваю. Це якби моє пояснення, пояснення, що саме могло статися, чому ви чули, що вас хтось кличе. Не знаю, що вам ще розказати. Єдине, що <laughs> це те, що я працюю дуже-дуже багато. Вже в минулому відео я казала, що я з вівсянкою не прощаюся, але просто немає часу записувати нічого, бо я працюю майже сімдесят годин на тиждень. Я дуже багато працюю, тому що відкладаю гроші, бо я хочу в січні приїхати додому, і я знаю, що це найгірший період взагалі приїжджати додому назад в Україну, але таке рішення я зробила, бо я вже не бачила рідних рік. От. Якщо у вас ще якісь є запитання, <laughs> запитуйте, залишайте в коментарях. Але мені, правда, нема чого взагалі розповісти, бо єдине, що я робила, це багато-багато працювала. От, це моя страшна історія про те, як воно живеться, коли ти дорослий і відповідаєш сам за себе, і нема на кого покластися. Ти просто працюєш без вихідних. В будь-якому разі, Вівс, їжте свою вівсянку, будьте здорові, бережіть себе, все з вами буде гаразд. І побачимось в наступному відео. Bye!